Вітаю, друзі і підписники мого каналу. Також хочу особливо привітати гостей, нагадати, що мене звати Олеся. Ви на моїй світлій стороні, раз ви тут. Але сьогодні ми будемо розмовляти про порцеляну, тому не забувайте класично ставити вподобайки, коментарі писати, підписуватися, хто ще не підписаний. Сьогодні у мене буде показ такого різноманітного поповнення. Навіть сказати не можу, чому воно все таке різне, але так склалося. От, щоб довго не починати вступ, почнемо відразу огляд. Самий перший предмет за останній час, який мені попався, це знову цукорниця. І знову вона попалася мені біля смітника. Так, якщо я бачу якийсь цілий посуд біля смітників, з того, що мене цікавить, я, звичайно, забираю, відмиваю, і воно тут красується. От. Цукорниця у нас є Бориславського фарфорового заводу. Це є старе клеймо 60-ті, початок 70-х років, третій сорт. Такий класичний, я би сказала, стиль мінімалізму. От, вона легесенька. Кришечка, ймовірно, там була, але я не зрозуміла спочатку, яка вона повинна бути, і, очевидно, її просто не забрала. От. Зараз я покажу подібно, і ви зрозумієте. В нас є полоски чорного кольору і червоного. Золота на той момент в тому стилі ще не було. А недавно я показувала вам теж частину сервізу з барахолки. От у нас є такий чудовий чайничок з того стилю. Але, як бачимо, вони різні. Це не один і той же сорт. Хоча клеймо майже подібне, ну, не один і той же сервіс я мала на увазі. Сервіс є все-таки різний, хоча клеймо одного часу. От, і, як ми бачимо, кришечка отака, тільки вона має бути більша, цілком тут би підійшла.
От така цукорничка у мене в колекції появилась. Наступні предмети посуду це є чайники зі сервізу яблуко. Яблуко це є вже полонного пізнішого, як бачимо. Хоча мені подобається раннє полонне. Воно більше, я би сказала, симпатичніше і елегантніше, хоча такий стиль теж має право на існування. Це є форма чайничка у вигляді такого круглого яблучка, є багато позолоти, яблучко є на гілочці, як бачимо, яблучко є одненьке, і тут, і тут воно є тільки жовте, є чорна підрисовка ручна, є підрисовка золотом. Ці кришечки теж кругленькі, мають таку круглу пімпочку, як я називаю. І вона є теж зі золотом. Золота є багато. От чайнички є цікаві, але більшість з них у мене є у кращому стані, менший вже трошечки, очевидно, так званий егоїст є добре користований. От. Це що стосується полонного. З бориславського фарфору я хочу показати вам ще чашечку. Вона попалася мені. Так, що тут світло у нас лишнє, мабуть. От, вона попалася мені, ну, мені її просто подарували. Це, я так розумію, 90-ті роки, тому що вже немає золота, є тільки люстр, класична форма ручки бориславська. І, напевно, це є деколь, але він теж є цікавий в своєму роді. Особливо потішила мене у цьому, так би сказати, на наборі цукорничка Полтавського фарфорового заводу. Я вам вже показувала одну таку в таких рожево-сірих тонах, в такому самому стилі. От, але тут вона в гарному стані і з такими веселенькими братиками або віолою.
Така деколька, але дуже вона приємна, весела, весняна, я би сказала. Є підрисовка золотом. Бачите, є заводський брак, от як вона не долив був. От з двох боків вона однакова. Такий, так би сказати, як називають, ситцевий рисуночок. Є золото на ручечках, на кришечці. Кришечка взагалі така оригінальна. От. Клеймо Полтавського фарфорового заводу, другий сорт. Ну, трошки кришечка гуляє, очевидно, тому другий сорт. От. Це мене дуже потішило, бо, чесно говорячи, я хотіла мати таку, так би сказати, ну, не тільки цукорничку, а набір, який мені прийдеться знову ж таки збирати. Колись ми з вами в такі більш холодніші дні, коли вже закінчаться дачні роботи, ми з вами подивимося окремо чайнички, цукорнички і чайні пари. Повторимо ще раз огляд по заводах. Ну, на даному етапі я розказую тільки те, що у мене по ходу діла збирається, поповнюється, так би сказати. Ще одна річ, яку я купила на барахолочці, зовсім недорого, не буду говорити скільки, бо ви скажете, що це смішно. От, зовсім копійки, вона була замурзана геть, ну, чесно говорячи, в руки не хотілося брати. Я не була впевнена, що я її відмию, але вона відмилася і стала цілком гарною. Це є одне з перших клейм Тернопільського фарфорового заводу, другий сорт. Чашечка одненька, тільки знову в мене проблема з рештою предметів, але вони мене тішать, тому я завжди їх беру. От, чашечка має візеруночок золотом, має ободочок дуже гарної такої форми. От, вона є майже в гарному стані, виявляється, дуже тонесенька, вона така легесенька. Колись ми їх всіх зважимо і будемо оглядати окремо. Ще попалася мені така річ, зазвичай такого я не колекціоную, але раз попалася, це є Чехословакія, така малесенька стопочка з золотом, зовсім манюсенька, легусенька, багато золота. От, ну, оскільки вона маленька, то хай собі буде в моїй колекції, хоча вона має невеличкий скольчик.
Чомусь останнім часом я почала досить непогано відноситися до перламутру. І попались мені такі блюдечка, мені їх подарували. От, бачите, як гарно. Як гарно воно відблискується. Це є блюдечко від якоїсь баранівської чайної пари або сервізу. І так, я думаю, можливо, колись мені щось попадеться, або теж комусь я подарую. Теж перламутрове блюдечко є з Бориславського фарфорового заводу. Пізніше клеймо теж, як і попереднє, але воно вже зовсім в іншому стилі перламутр. От, так що хай вони в мене теж будуть. Також подобається мені кольорове скло з таким, я би сказала, тоном коньячно-карамельно-медовим. От, я вирішила, що трошечки в мене його повинно бути саме для користування. І на тій же барахолці попалось мені блюдечко. Дуже милий, приємний колір для різноманітного користування побутового дома. На тому буду закінчувати відео. Бережіть себе. Надіємося, що все буде добре у нас. До нових зустрічей.